Вітаю, мене звуть Олег, я виконавчий директор компанії Renovate Hub. І ми створили CRM-систему, яка адаптована виключно під потреби ремонтно-оздоблювальних та будівельних бізнесів. Тобто, якщо ви займаєтесь натяжними стелями, шторами, ремонтом під ключ тощо, ви зможете зручно керувати своїм бізнесом з планшету, телефону чи комп'ютера. Програма Renovate Hub CRM допоможе вам зручно вести об'єкти, складати кошториси, графіки робіт, рахувати собівартість об'єкту, складати акти виконаних робіт та багато іншого. Також програма дозволяє вам зручно взаємодіяти з вашим замовником. Тобто ви будете вписувати всю необхідну фінансову інформацію, а вона вже буде автоматично підтягнута до кабінету вашого замовника. Він буде бачити, скільки він вам вже виплатив, яку суму ви витратили на роботи та матеріали, та яку суму ще він повинен доплатити. Програма вам дозволить керувати всім аспектами свого бізнесу зручно в одному місці. Від розрахунку кошторису до розрахунку собівартості кожного об'єкту окремо, тобто скільки ми витрачаємо на матеріали, на роботи, інші витрати, скільки отримаємо валового доходу з того чи іншого об'єкту, до загальної фінансової картини всіх об'єктів, тобто загальної діяльності компанії. Тут ми вже можемо бачити більш деталізовано по категоріям, розкладати це все на cash flow, P&L, тобто бачити всі необхідні вам звітності. Акцентую вашу увагу на тому, що в нас безкоштовна технічна підтримка. Ми виходимо з вами та вашими співробітниками абсолютно безкоштовно на Zoom-зустрічі, показуємо, розказуємо, як влаштовано, з чого почати. За потреби ми можемо вам ось тут прописати всі ваші конкретні кроки, що саме в вашому бізнесі треба зробити для того, щоб повноцінно користуватися системою. Не чекайте слушної миті, впроваджуйте CRM-систему вже сьогодні в ваш бізнес. Записуйтесь до мене на безкоштовну Zoom-консультацію, це займає не більше 30 хвилин вашого часу і може бути як будній, так і вихідний день. На ній я покажу усі можливості програми саме під ваш бізнес, конкретно з вашими прикладами, і ми розберемось, з чого почати впровадження вже сьогодні. І наостанок, а скільки коштує CRM-система? CRM-система коштує всього $50 на місяць. Тарифікуємо ми вас не за співробітника, а саме за компанію. Тобто, якщо вас буде долучено до системи 5 чи 7 співробітників, це не впливає на вартість. Тобто, ви все одно будете сплачувати $50 на місяць. Тарифікація відбувається за 3, 6 або 12 місяців. Якщо ви оплачуєте 3 місяці, це повна вартість $150. Якщо ви оплачуєте 6 місяців, то це йде невелика знижка, тобто $250 замість 300. Тобто оплачуєте 5 місяців, отримуєте 6 місяців. Якщо ви оплачуєте річну підписку, то ви оплачуєте $500 замість $600. Також для нових користувачів у нас передбачена спецпропозиція. Тому не зволікайте і записуйтесь до мене на безкоштовну Zoom-презентацію.